Дивися, Штомпель намагається йти від опіки. Розганяється, пробиває по воротах, відбиває Решетняк, але підбір за гравцями Стіна, пробиває Штомпель і не влучає по воротах. Захисник команди. Дудар пробиває, Дудар і не влучає по воротах Олександр. Олександр на Кобище. Артем навішує до карного майданчику, там три гравці команди Вікторія і Бонзик вирішує момент. Віталій відкриває рахунок в цьому поєдинку. Ну що ж, близько 24 хвилин хватило команді Стіна в першому таймі для того, щоб відстояти на суховорота. М'яч був у господарів. Моргун на Гаркавенка і перший на м'ячі команда Стіна виглядала на досить пристойному рівні. Могла стримувати атаку. Ядгарі на газоні. Ядгарі пробиває і влучає в стінку. Пробиває Моргун. Вдається в Галаю підставити ногу. Перехоплення від Горобця. Горобець з м'ячем. Горобець віддає передачу і забарився Степанюк. Віддає передачу назад на Кобище. Пробиває зараз Кобище, відбиває голкіпер команди Стіна. М'яч Яланський, пробігає Гаркавенко. Гудим пробиває! Який зараз сейф іде. Що Гудим пробив чудово, і Кирило Шитняк надійно зіграв на воротах команди Вікторія. Яланський пішов виконувати стандарт. Показує, що буде навіс на дальню стійку. Пробиває Яланський, Гудим, намагається пробити. Але не вдало. Бонзик врізає на Дудара. Дудар на Кобище, Кобище на Гаркавенка. Гаркавенко забиває. Гаркавенко розібрався з двома захисниками. Переграв голкіпера в дальній кут і Гаркавенко робить рахунок 2-0. Ну що ж, вдається Вікторії досягти і в другому таймі забитого голу.
Вітають партнери по команді. 23 номера Вікторії. Гудим обирає зараз, так би мовити, Моргуна. Віддає передачу на Горобця. Горобець прокидає собі на хід, але засильно Ігор прокидає і там передача вперед. Бонзик, Бонзик, Бонзик з м'ячем в карному майданчику під удар Моргуна. Моргун пробиває і голкіпер команди Стіна від Штомпіль. Штомпіль забарився з рішенням. Кобище обібрав. Штомпіля пробиває Кобище і п'ятою намагався Бонзик закинути м'яч до команди Стіна. Гудим на Горобця. Горобець, Горобець. Пробиває Горобець і Кирило Решетняк надійно стоїть на Гудим проти Кирила Решетняка і заробляє жовту картку зараз на собі Кирило Решетняк для поєдинку. Рахунок 2-0. Влаштовує Скуратов на дальню стійку, але не зумів ніхто з партнерів замкнути прострільну передачу. З м'ячем розставатися, віддає передачу на Дудара. Олександр наважиться на удар. Це був передача, скоріш, була на Бонзика. Яланський входить з-під опіки. Яланський прокидає. Віддає передачу. Пробиває Штомпіль невдало. Звісно, всі гравці. Перехоплення від стіни. Яланський з м'ячем. Проти нього два гравці. Яланський віддає передачу на Штомпіля. Штомпіль пробиває вище воріт. Б'є 80. Яланський і Бонзик вибиває м'яч подалі від воротаря.
Ядгарі.
З м'ячем Ядгарі віддає передачу на Скуратова. Скуратов намагався на Кобище віддати передачу, але там Віталій Скочко і Вікторія, він взагалі в близько відстані знаходився.
Команди вибиває.
Валід Ядгарі зараз переграє Галая, але встигає Скочко вибити м'яч за межі поля. Скуратов віддає передачу на Моргуна. Моргун наважиться на удар. Так і є. Роман пробиває і повз ворот пробиває. Роман від команди Вікторія. Скочко комбінує з